Павло Молчанюк більше року обороняв Україну на фронті, а нині вже у статусі ветерана надає психологічну підтримку іншим захисникам. Повернувся з військової служби з діагнозом цукровий діабет. Випадки, коли у військових з'являється це захворювання, говорить, не поодинокі.
Через постійні стреси, через нестачу води, через погодні умови треба забувати про мучні вироби, про цукор, про солодощі і так далі.
За словами нутриціологині Валентини Третяк, у дієті тих, хто має цукровий діабет, повинні бути продукти із низьким глікемічним індексом, тобто ті, які не викликають різких стрибків глюкози.
Це різного роду крупи, це гречка, це може бути дуже корисний булгур, ячна каша, насіння чіа, насіння льону мелене.
Над розробкою рослинних раціонів із необхідним рівнем білків, жирів, вуглеводів, а також вітамінів та антиоксидантів протягом 4 місяців працювали представниці громадської спілки «Бізнес-мережа сільських жінок» у рамках проєкту «ВАРТО з БМСЖ».
Наша жінка в Україні на сьогоднішній день не покинула межі нашої України і вже на четвертий рік війни має потужність і здатність створювати крафтові свої вироби, своєю продукцією підтримувати наших захисників і захисниць. Було проведене опитування серед військовослужбовців і військовослужбовець по Україні. Дійсно, така потреба існує. Багато серед військових є також і тих, які свідомо відмовились від споживання тваринної їжі.
Рослинну продукцію для формування боксів надали 18 підприємець з усієї України. Серед них Юлія Кацалап та Наталія Нянчук з Летичівської тергромади, Марина Юшкова з Львівщини, Альона Брунько з Київщини, Ірина Карпенко з Чернігівщини, Ганна Іщенко з Запоріжжя, Любов Олексійко з Тернопільщини та Інеса Петухова, яка родом з Дніпропетровщини, а нині працює на Львівщині. Під час проєкту учасниці консультувались з лікарями щодо поживної та енергетичної цінності рослинної продукції.
Більшість продукції має вже технічні умови, ДСТУ, штрих-коди, брендування своє.
За результатами 4-місячної роботи сформували ось такий рослинний бокс вагою 1 кг 200 грамів. До його складу входять овочеві фріпси, печиво з топінамбуру, хлібці з льону, грибні джерки, волоські горіхи, хлібці, пастила, два види веганського шоколаду, енергетичний батончик та веганські цукерки. Такий набір зручно використовувати в польових умовах, зокрема в окопах.
Ми Перерахували і білкове наповнення, і вуглеводами, і ненасиченими жирами, то ми вийшли на таку комбінацію 3700 кілокалорій на добу.
Ще один вид рослинного боксу доповнили овочевим рагу, чаєм, бобовим паштетом та пастою. Його буде зручно використовувати в укритті. Проєкт «ВАРТО з БМСЖ» реалізували за підтримки ООН «Жінки в Україні» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН, а також у співпраці з громадською організацією «Жіночий хаб», зокрема Вікторією Пархомець та Катериною Гідзулою.